Так, ну що, всім привітики, всім доброго раночку, доброго дня або доброго вечора. З вами k1ryuton з Кірютоном. Всіх вітаю в себе в відеоролику. Не забувайте ставити лайкосик, підписуватись на канал та залітати на мої стріми. І це бій на три позначки. Давно не викладав відосик, затягнув якось з цим натиском. Ну нічого страшного, ми в натиску вийшли в чемпіона, чого прагнули з бронзи, кстати, йшли аж в чемпіона. Ну не знаю, ну мені тяжкувато було, я, звісно, в золоті посидів довго. Ну нічого, нормально, тут ми розбиваємо дверку, ну їду відстрілювати перекатку, розбиваю фугасиком дверку, сразу зацілюю, перезарядка в мене швидка, там шість секунд. Е, я зацілюю, буду давати відстріл, все, просто жду, очікую. <clears throat> Так, да, до речі, як ми можемо помітити, ми граємо з дев'ятими рівнями, дві артилерії в бою, карта промзона. І по оборудці, що я можу сказати, у мене стоїть закалка, досил і стабілізатор. Можна замість закалки ставити вентилятор. Так, тут там сто три підставляється, ми даємо йому тичечку. Як ми бачимо, він ще хоче від нас тичечку. Питається вицілити, не пробиває. Ми спеціально стаємо від борта, щоб нам точно урон не давали, то що нам часто залітає Б К, якщо що, через каток, там і каток збивають, і Б К, тому стараємося від бортика грати. Тут я помічаю, що хтось двері ламає, питається, стріляє по дверям, я переключаю на комуль, сразу хочу чекнути, де хто там такий сміливець. Не бачу нікого, не підсвічую, на жаль, ну ладно, нічого страшного. Ламаю двері. Тут ТВПшечка, ТВПшечка, да-да-да-да-да. Даємо їй тичечку. Ось, знання карт, друзі, обов'язкове, що потрібно знати. Я розумів, що тут є щелина, в котру я можу закинути на полку ТВПшки. Я це зробив, я дав цю тичечку, тому якщо що, бажано, звісно, вивчати карти, моя рекомендація вам. Да, карти вивчаються, як ми можемо зрозуміти, от з таких моментів. Це, кстати, бій був на трансляції зіграний. От дивіться, дивитесь трансляції, там вивчаєте карту, там ще якісь моменти. Тут по ЄБРу, звісно, першу тичку зафелив, але з другої я забрав. Нормально, все круто, все окей. Тут я відсвічую, зараз буду переїжджати. Дивимося, що у тяжів, наші тяжі піджали, там, в принципі, ми можемо разом з ними піджимати. Як ми можемо помітити по супротивникам, Цеска не світилася ще у них, Ксортанк, Т п'ятдесят п'ять А і Гончевиця не світилася. Ми їдемо так, щоб підсвітити полочку, вдруг що дати також урон по полочці. Ну, на жаль, ми не підсвічуємо полочку, і я вирішую звернути наліво і поїхати бити тяжиків. Там йох на фугас, кстати, по ремпу стріляє фугасами. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Так, а я не поняв, що забаганулося. Я навіть не знаю, який у мене снаряд підключений. Ну ладно, тут кумуль.
Бортиком ось стоїть, оп, кумульчиком. Блін, альфа не пройшла. Зараза. Заряджаємося, даємо. Ой-ой-ой, союзник перекриває, але нічого страшного. Ми добираємо Йоха. Підождали, поки союзник приїде, добрали Йоха, все добре, все окей. Їдемо далі в сраку з супротивником. п'ятдесятого заберуть, я навіть на нього увагу не звертав, тому що я розумів, що у нього по ХП. Тут виїжджаю в борт, не пробиваю, ай-яй-яй-яй, обідно. Ну він киде, він давав дуплет, тому я знаю, що він киде на дуплеті. Тут артилерію підсвічую, даю їй тичку, її добирають. Окей, там справа Ксор виїжджає. Союзник, опять же, знову ж таки, союзник стволом там перекривав, ненормально, Ксор не дав урон, ми йому дали урон, хороший розмін. Дуже хороший там на канопенера. Отут, звісно, тичка була дуже странна, я не дав йому в землю просто впала. Я добираю канопенера, отримую шот від ксортанка. Взагалі канопенеру повинен був давати тичку на фул хп. Тут артилерія підсвічується, але я на неї, звісно ж, забиваю і їду в ксортанка, то що в нього, на, ну, в нього більше хпшечок, даю, беру його на автоприціл і просто їду. Не стараюсь розтанковувати, чотири тисячі урону вже дали. Добираю дев'яносто вісім хпшечок і продовжую їхати далі просто напрямик. Тут ОЦС ще не світилися. Як ми можемо побачити по міні-карті, нульову лінію супротивник пропушив, я їду зараз на полочку, там два шість вісім можна попрострілювати, і плюс там іще ПТшки. Тут, звісно, від ССочки тичечка прилітає, я так даю вертуху на аби як, може попаду, може не попаду. Окей, good, нормально. Тут я ще не взяв три позначки, якщо що. Тут ЦСочка питається з... з... втекти, але получає каточок, я встигаю ще їй дати каточок, бачите, вона спеціально-спеціально. Оп. Тут, на жаль, каточок без урону, ну да ладно, в нього ремки немає, він використав свою ремочку, я тут вицілюю йому сранділь. Ламаю йому баки, чи двигун, чи баки, баки, скоріш за все, зламав. Даю ще тисячку, да, і підпал. Догорів маленький, красота. Тут я вже взяв три позначки, якщо я не помиляюсь. Да, да, я взяв три позначки, п'ять фрагів, п'ять з половиною тисяч урону, шістсот сім асіста. Непогано. Тут тринадцять дев'яносто світиться, я зводжусь. Критична шкода і файний постріл, яка гарнюня. <laughs> Ну ладно, нормально, піде. Так, там уже і Т п'ятдесят п'ять А забрали, і тринадцять дев'яносто союзники. Тут є гончовиця, котра ми їдемо на останню точку засвіта, її, де вона світилася на нульовій лінії, це в квадраті еф нуль. Е, ну, там в низині на воді. Ми просто їдемо зближуватись у нас. Ми якби одну тичку її танкуємо і дамо ще й навіть урону. Тому я їду і не хвилююсь за те, що вона мене з тички знесе. Ну, разве що, якщо БК знесе. Так, отут ось очки він підсвічується, я без входу в приціл сразу сходу дав йому тичку, хотів з каточком, але не вийшло. Даю другу тичку і дам, звісно ж, третю тичку, доберу його шостий фраг. Good. Good, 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 ціль уражено, базу захоплено. Отакий от бій получився, в принципі, непоганий, дуже навіть по результатам це мастер, три позначки. Да, дали основний калібр, воїна, звісно ж, по медалькам. Ну, нормально. шість тисяч шістсот двадцять вісім урону, тисяча двісті сімдесят сім асіста і тисяча двісті навіть натанкував. От так от.
Да, не часто на Центуріоні танкуєш, звісно, часто тебе просто на пофіг пробивають. Ну, танчик хороший, мені сподобався, в принципі, зайшов дуже непогано. Е, по результатам е, я топ один по досвіду, тисяча триста п'ятдесят чотири досвіду, це топ один по урону, по досвіду, по всьому топ один, коротше, нормально. Ми можемо подивитися, як супротивники відіграли, звісно, в них ЦСК, котра простояла на базі на полці, весь бій дві з половиною тисячі урону дала, це максимум був. В мінус пішов всього лише на шість тисяч. Непогано, мені сподобалось. І я зіграв, це я добивав уже три позначки йому, дванадцять боїв вийшло зіграно, п'ять тисяч сто сімдесят три урону. Середуха по урону вийшла за дванадцять боїв. Ні, ну бої дуже хороші йшли, мені сподобалось. Все, отакий от відосик, бій на три позначки. Всім велике дякую за перегляд. Обов'язково прижимайте лайкосики, залітайте на трансляції, всіх дуже радий буду бачити, чути, будемо спілкуватися, шуміти, коротше, да, наводити суєту. <laughs> Все, всім дякую, всім пока-пока.